Доброго дня! Зараз ми знаходимося в господарстві, де був відвантажений трактор Valtra T-серії потужністю двісті тридцять п'ять кінських сил. І сьогодні хотіли б дізнатися перші враження від експлуатації цього трактора від нашого клієнта.
Доброго дня. В полі ми відпрацювали на даний момент шістнадцять гектарів. Працював я особисто. Про враження. Звичайно, що в, коли ми їхали на нього дивитися, він виглядав потужно, вразив нас своїми характеристиками, зовнішнім виглядом. Плюс я працював півтора роки за кордоном, також експлуатував трактор Valtra кожного дня. І, відповідно, залишилися в мене тільки позитивні враження про дану техніку. Тому, коли постав вибір при куп-, в купівлі агрегата потужністю від двохсот кінських сил, ми зупинили свій вибір на саме компанії Astra. Чому? Тому що вони запропонували нам трактор Valtra, з яким уже я мав досвід роботи раніше. Перші враження, звичайно, позитивні, і в полі я як виїхав, в принципі, також відчув всі переваги даного трактора. Налаштував я навігацію нарешті. Бачите, як рівненько йде. Я нічого не роблю. Руль ось. Він сам. Ось малює. Хоч комплектація в нас Active, але вона повністю відповідає моїм, скажімо так, побажанням. Це підресорений, підресорена кабіна, зручне сидіння з безліччю регулюваннями, підігрівом сидіння. Оглядовість кабіни також на вищому рівні, дуже зручно, все видно. На тисячу вісімсот оборотів ми досягаємо максимальної потужності трактора, і це виливається в тому, що з даним агрегатом, з яким ми працювали, це дискатор п'ятиметровий. Я порівнюю з іншим трактором, який у нас є на господарстві. Витрата палива на Валтрі склала чотири і дев'ять літрів в середньому на гектар. З трактором, який у нас є на господарстві, той трактор бере сім літрів на гектар. І Valtra забезпечила повністю мені швидкість тринадцять кілометрів на годину, взагалі без ніяких навантажень, без пробуксовок. Відповідно, швидшість, швидша робота і менша витрата палива. Якщо ми перерахуємо хоча б на сто гектарів, це на секунду триста літрів солярки. А там, де ми зекономили, значить ми заробили. В подальшому будемо експлуатувати трактор не тільки з дискатором, а й з культиватором, з глибокорозпушувачем і з оборотнім плугом причіпним шестикорпусним. В принципі, все наше знаряддя якраз підігнане під потужність двісті кінських сил. І трактор Valtra, я думаю, забезпечить нам повністю роботу. Все в нас буде, я думаю, з цим трактором будемо рухатись тільки вперед.